Вітаю! І знову картки для учня з особливими освітніми потребами. Результат по першому семестру. Кожен урок, коли були картки, а вони в мене були вже на всіх уроках після того, як я їх придумала оце впроваджувати такі, учень в мене працював. Хоча колеги розказували, що досить часто він і зриває уроки, і уходить десь гуляє по школі, ще щось, але тим не менше з картками він в мене постійно працював. Коли активніше, коли слабше. Що хотіла б розказати про ці картки? По-перше, хотіла звернути увагу про завжди гарний настрій штучного інтелекту і що йому завжди вистачає гумору придумувати нові теми, ділення під прикриттям замість ділення натуральних чисел, компоненти дії сказати, що це кожне число має своє суперім'я, давайте будемо знайомитись з ним. Ну, це картка, яку я роздрукувала. А далі, буквально за парочку хвилин, мені штучний інтелект створив код, який я вставила собі на сайт, який я вже ну, забула, що я вже колись створювала свій власний сайт, але, мабуть, знову почну його активно вести. І ось в мене з'явилась інтерактивна картка. Тут, правда, дата вже підтягується автоматично, вписувати не треба, а все інше, ось, будь ласка, ділене, дільник, частка, все інтерактивне ми вписуємо дільник, частка. Давайте зробимо помилки і е, зверніть увагу, що він все правильно перевіряє і дає можливість виправити. Значить, я провела, ось є вправа, де вписується, є вправа, де треба вибрати правильно, неправильно. Знову ж таки, зробимо помилочку, підказка гарним кольором підсвічена. От, е, можемо зробити помилочку, можемо виправити себе. Е, чудовий інструмент для актуалізації опорних знань е, на цю тему, тим більше, що ці вправи авторами підручника рекомендуються як усні вправи. От, і ми спокійненько це реалізували. Я вивела на інтерактивну дошку, у когось з дітей був інтернет, той з телефона проходив, на випередки навіть працював. Дітям було досить цікаво це робити, особливо розуміючи, що це наче їх підручник ожив, розумієте? От, в кінці, знову ж таки, рефлексія. Єдине, що воно нікуди не відправляє, але можна пройтись по рядах, і діти з задоволенням показують: подивіться, подивіться, я все зробив, у мене все правильно. Ось, ось такий цікавий інструмент я знайшла для роботи з усім класом, а не лише з одним учнем з особливими освітніми потребами. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я запишу відео, як я це створила. Всім гарного дня і миру!